Мешкають в ній коні, гуртом працюють, трудяться щодня, спокійні, чесні, дуже благородні, аж раптом десь узялася свиня. Впустіть мене останні, верещани, комусь нам ясно. І льоху приїтили. Все не добре, мирно, без пригод. Свиня все рила, коні щось возили. Невдовзі вона виглила приплод. Малі, рожеві, наглі поросяти виросли враз, конюшня замала. Всю територію спаскудили завзято. Свинарник тут, бо стайня вже була. Сьогодні заявляємо відкрито, що маємо такі ж, як ви, права, бо спільні у нас жолоб і корито, все тепер наша і зерно і трава. Коні мовчали. Тихі смирення з повагою віднеслись до гостей. Їм ніколи бо клопоти щоденні, а свині все ж приплодили свиней. розплодились нестайна свинарня. Тепер тут свинські правила життя, сказав кабан. І я тут господар. Нам треба вдосталь гною і сміття. В таких умовах конь захворів, покинули вже не своє житло, а свинь свиней вже стільки наплоди, що ніби коней тут ніколи не було. Отак От і в нас в славній Україні. Спокон віки диктують москалі, качають правила, як у цій притчі свині і що вони пани на цій землі. Кожна свиня вирішує і диктує, що нам любити, мову чи язик? І землю нашу спалює, і шматує, Смердючий її, топче черевик. Бо сторжествує правда на землі до волі і свободи в нас дорогу у кожній хаті з хлібом на столі.